Хижа історія в Україні топталась. Кидала каміння, дико переверталась, плювала в обличчя, голодом горила, Відрубувала, відрізувала національні крім. Землю намагалась Україну топтати, хотіла задушити пострілом гармати, хотіла втопити в океані крові, в обіймах задушити зрадицької любові. Хотіла вирвати язик і виколоти очі. І навпівметру кинути. Безлежний сірі спів. Як вам була вдову нескінченну біля, а її діте робила сирота. А вона була безмерна, вона не здавалася І стони вопівко на тихо сміясь. Коли не притомніла відповідний кор, то знову повідалась незнака на білю. Як виколювали очі, то очі здавали на що сина зміни від лядав. була маленька дитина, що складала пісню про кращу годину. Її серце билось з народи її а тепер це потружується в ячим вісом. Україною живе, за неї життя віддає. За батьківську хату готуймо гармату. Вставай! Тому слава Україні, слава героям! Козацький хрест, синю, жовті прапори Сьогодні в моді наші кольори, Час нам стати номером один. Найстільнішим з усіх країн вже минув час невдач. Ряджі країн у супернику плачуть. Закарпатські колеги, наушники, працівники, роздані на раді своїх різних наших країн. Сьогодні, як ніколи, розумію свою відповідальність за долю рідної держави. Наші газ! ми скажемо всім, ми скажемо круто, хай буде мир, хай буде дружба. Ми, козаки, закарпатські, відважні та сміливі, будемо старатися оборонити стати на рідної і Аж до сьогодні на сході України точаться бойові криваві дії, але солдати наші мужні та сміливі, стоять на варті, спеку та призливі. Нам відомі їх імена, де їхні дії. І як болить душа, це воїни, солдати, що кладуть за нас життя. Маті не побачить смерті сина, хай дівчина не плаче за кохання, хай батько зможе вирости дитині. Хай біля ми про нашу країну. Ми хочемо сказати простими словами, за те, що турбує нас вечорами. Про те, як вон ми малюємо картини, якого ми бачимо свою Україну. В Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не вбиває. Своє суде життя, кожен цю В Моїй Україні чудові сусіди. Запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і в нас часто бувають, не брешуть, не в ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрити дивитися Моїй Україні не привітне підлогу. Отримують і надають допомогу. І молодь моя де не і не будь, займається спортом, співати так люблю. моїй Україні не темні піджати, а хлопці вміють і щиро по хату. Вчаються жити, читають душки, і водіють цього наші Моїй Україні немає крово, і море, і сонце, і бро, і те рекони. Карпати зимою розкірно шапка. Моя Україна. No! Oh.